Її каштанове волосся шоколадними хвилями спускається до талії та гармонічно підкреслює виразні карі очі. Одягнена вона зазвичай в улюблену джинсову спідницю та персикову в'язану кофтинку. На вустах усмішка. Навіть коли нічого хорошого не сталося. Мілана Верблюденко – оптимістична особистість. Напевно, це її і рятує, бо знайомі справедливо дивуються, як вона ще жива. Подумки Мілана завжди десь у світі зефірок і кави або книжкових чоловіків, достеменно це нікому не відомо. Тому в реальності не так просто отримати від неї відповідь. Га? Що? Ти щось сказала? Не я. Марія хитає головою та вказує кивком на хлопця по інший бік каси. Вам потрібен пакет? Увічливо повторює той. Ні, дякую. Поруч з Міланою дівчина в блакитному костюмі, володарка теж темного, але більш кучерявого волосся. Марія знає подругу вже купу років, тому зовсім не дивується її дещо дивним рисам і захопленням. Погодьтеся, не кожна людина обожнює прибирання, читає повідомлення тільки в рядку сповіщень і ніколи не купує пакети на касі. Є в Мілані більш звичайне, що об'єднує її з іншими людьми. Наприклад, вона щовечора впевнено каже, що зранку обов'язково піде на пробіжку. Навіть якщо вона рано прокидається, що теж подобається Верблюденко, бажання бігати тікає разом з нічною мотивацією. Марія, яка навіть не планує вставати о 6:00, хоча ранкова прохолода приємна, не зважає на Міланині напади рішучості змінити життя. Ти поклала в мій пакет усе найважче, супиться вона. Марія завжди чимось незадоволена. Це минає лише тоді, коли на її телефон надходить сповіщення про те, що посилка вже у відділенні. Вона замовляє стільки книжок, що не встигає їх читати.
Але це рятує оточення від її нестерпного характеру. О, ще вона змінює гнів на милість, коли бачить новину про вихід нової пісні когось з артистів, яких слухає. Але це все одно рідкісне явище. Просто тобі треба вчасно лягати спати, робить зауваження Мілана. Я лягла о 2:00, а не о 4:00. Ну ти й жайворонок. Зате ти сова. Потрібно спати вже о 10:00. Вечора, а не ранку. Тобі лише 27, а поводишся як старенька, бурчиш і бурчиш. Хто б казав. Знайомі часто дивуються, як подруги взагалі не посварилися, та ще й живуть в одній квартирі. Можливо, річ у тому, що вони звикли одна до одної. А може, причина – ціни на нерухомість. Цей симбіоз неможливо пояснити. Ти ж хотіла замовити піцу, раптом згадує Марія. Справді? Коли? Я так розумію, забирати її ще рано, посміхається Марія. Вони заходять до піцерії. Мілана робить замовлення, а її подруга тим часом розглядає все навколо. Бажаєте оформити бонусну картку? Потрібно лише ім'я. Так, каже Мілана, а потім знову на щось відволікається. Скажіть ваше ім'я, будь ласка. Що? Перепитує вона. Як вас звати? Дівчина дуже вічлива та добра. На таких людях тримається світ. Мабуть, Мілана почула щось інше, тому що стенує плечима. Працівниця піцерії дещо дивується, але там справді є шум, тому вона збирається сказати ще раз. Вона Мілана, підходить ближче Марія. Зрозуміла, дякую. За 15 хвилин подруги несуть дві піци. Звичайно, пакети з продуктами важкі, але до подруг приїжджає сестра Марії, тому смаколики мають бути обов'язково.
Довге темно-русяве волосся було старанно зібране в гарну зачіску, яка постраждала під час поїздки автобусом, тому Анастасія заходить до вітальні трохи розпатлена. На ній улюблена сорочка з котиками та чорні штани. На плечі велика й точно важка сумка, але дівчина все одно радісна. Як ти її донесла? Дивується Марія. З думками про смаколики. Ну, і про вас. Їй 20 років, вона студентка, приїхала на вихідні до сестри та подруги. Мілана вже сприймає Анастасію як рідну. Мий руки і швиденько на кухню. Ми ледве тебе дочекалися, каже Марія. Я відчуваю запах піци! Вигукує Настя. Вмикаю режим супергероїні. З несамовитою швидкістю вона біжить до ванної кімнати, а потім на кухню. Ніхто не дивується. Усі полюбляють смаколики. Після обіду усім трьом здається, що вони зараз луснуть. Це означає лише одне. Крім того, що треба було їсти менше. Настав час для обговорення новин. Як він? Цікавиться Анастасія. Хто? Не розуміє Мілана. Хто-хто? Той симпатичний чоловік, який не дав тобі потрапити під колеса авто, сміється Марія. Який вважає тебе не пристроєм, що постійно перезавантажується, а мрійливою творчою особистістю. Я і є мрійлива творча особистість, яка постійно зависає та перезавантажується, додала Марія. Так, годі бути такими токсичними, сердито махає руками Анастасія. То що, є прогрес? Якщо ми створені одне для одного, Всесвіт сам нас зведе. Ти хоча б знаєш, як його звати? Марія й Мілана вибухають. І не тому, що переїли, реготом. Узагалі так, Марк, каже старша. Смішний випадок про ім'я згадали. Коротше кажучи, зайшли ми по піцу.
Після розповіді Анастасія теж сміється. О, я ж з подаруночками, згадує вона. Дівчина йде до вітальні, повертається вже з кількома пакетами. Це тобі, віддає один Марії. Я обійшла купу магазинів, щоб знайти це. Повірити не можу, верещить її сестра. Це футболка, розмальована обкладинками її улюблених книжок. Якби Марія не з'їла стільки всього, але воно було дуже смачне, тому вона не шкодує та голосу совісті не чує. Стрибала б аж до стелі. А це тобі. Анастасія віддає Мілані ще один пакет. Дякую. О, як же це гарно! Сестри не знають, що їй подобається більше. Те, що це чашка з котиками, чи те, що вона така велика, що вмістить багато кави. З останнього пакетика Анастасія дістає гарні магнітики. Там і тваринки, і пейзажі, і, здається, навіть кей-поп група. Неочікуваний стукіт у двері дивує всіх подруг. Це, виявляється, їхній сусід, той самий Марк. Відчиняє Мілана. Привіт. О, ти зайнята? Вибач. Звичайно, сестри не стали чекати на кухні та пішли до дверей. Ні-ні, ти аж ніяк не заважаєш, привітливо посміхається Марія. У нас ще залишилися смаколики. Заходь. Марк усе ще стоїть на порозі. Здається, йому соромно або страшно. Я просто хотів спитати. Спершу я, рішуче каже Анастасія. Скільки тобі років, Марку? 27. Як ти ставишся до котів? Обожнюю. У мене є кішка Зефірка. Як у тебе з почуттям гумору? Приєднується до розмови Марія. Мілана активно жестикулює, намагаючись це зупинити. Ніхто не скаржився, усміхається Марк. Він дещо здивований, але зрештою вони ж сусіди. Ти одружений? Питає Марія. Ні, і ніколи не був.
Є романтичні стосунки, додає Анастасія. Ні. А до дітей як ставишся? Питає Марія. Позитивно. Чудово, посміхається Анастасія. Тоді у вас є шанси. Марк досі нічого не розуміє. Я бачила, що ті квіти біля дверей поставив ти, пояснює Марія. Ще постійно робиш Мілані компліменти. Дівчата! Верещить старша. Вона швидко зачиняє двері. Він зараз подумає, що подобається мені. Це буде дуже ніяково. Але ж ти в нього справді закохана, не розуміє Анастасія. Так, я кохаю Марка, але зараз на мені футболка з плямою від кави та домашні шорти. Я маю хоча б нафарбуватися. Я тебе будь-яку кохаю, голосно повідомляє сусід. Якщо ти мене теж, може, сходимо кудись? До парку? У кафе? Мілана трохи відчиняє двері та сором'язливо визирає у щілину. Ти відволіклася? Це не проблема, я можу повторити. Як ти ставишся до кави? Посміхається очима вона. Обожнюю. Я теж. Може, авжеж. Вони зрозуміли одне одного майже без слів. Мілана зачинила двері та побігла перевдягатися під радісні верески подруг. Вони наче створені одне для одного, посміхнулася Анастасія. Я дізналася про нього все, що можливо. Схоже, це дійсно так. Повірити не можу, що після 3 місяців нерішучості вони нарешті йдуть назустріч одне одному. Ура! Ці сором'язливі інтроверти такі прикольні, розсміялася Анастасія. Ти ж сама така поза колом близьких, підняла брову Марія. Тому я знаю, про що кажу. Щастя зможе вас знайти. Неважливо, як часто літаєте у світі думок. Вищі сили потурбуються про вас. І мрійники, і реалісти дуже важливі для світу. У кожного свій життєвий шлях, своя любов, може, не романтична, та своє щастя.